Бесіда на 59-й псалом. Коли дивлюся на вашу ревність слухати та на неміч власних сил, мені спадає на думку образ немовляти, ще не відлучено від грудей, але турбує материнський сосок, висушений хворобою. Мати знає, що в неї пересохли джерела молока, але стривожене немовля дає йому соски для того, щоб нагодувати його, але щоб спинити його плач. Та хоч і мої сили висушені довготривалими різноманітними тілесними недугами, проте я готовий запропонувати вам, якщо невелику насолоду, та певне задоволення, оскільки надмірна ваша любов задовольниться і тим, якщо одним моїм голосом вгамується ваше стремління до мене. Тож нехай чує моє віщання Церква Божа, навчиться говорити те, що ми нещодавно проголошували: пошли нам поміч у скорботи, бо марна допомога людська. Отже, сенс псалма не дозволяє, напевно, мені відмовитися хворобою, якщо скорбота готує допомогу, а не є приводом для немощі, тож для тим, які були відлучені за гріхи, а потім знову прийняти з Божого чоловіколюбства, личить говорити: Боже, Ти розгнівався на нас, вернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Краще сказати, оскільки слово за природнім плином думки торкнулося до змісту псалма, торкнемося дещо його тлумачення. Історія даного псалма буквально за його надписом досі не знайдена в жодній з богодухновенних оповідей. Втім, ретельні дослідники Писання знайдуть дещо подібне до цієї історії. У другій книзі Царств написано: «І вразив Давид Адразара, сина Рахавова, сина Саульського, коли той йшов, щоб відновити своє панування при ріці Єфрат, і взяв у нього Давид 1700 вершників, 20 тисяч чоловік, піших, і підрізав Давид жили у всіх коней, колісниці, залишавши собі з них 100 колісниць. Трохи нижче до цього мовиться: «І царював Давид над усім Ізраїлем, і чинив Давид суд і правду. І Йоав, син Саруїн, над воїнством». І трохи далі: «Посли самитяни найняти сирійців у Беф-Рехова сирійців Суви 20 тисяч чоловік, і побачив Іоав, що вороже військо було поставлено проти нього, і вибрав воїнів усіх добрих Ізраїлю, і вишукав їх проти сирійців. Коли всі царі, покірні Адразару, побачили, що вони вражені ізраїльтянами, то уклали мир із ізраїльтянами і підкорилися їм. Бачимо, що з цією історичною напискою узгоджується і підпис псалма, за винятком того, що час сповнюватися зазначено, з якого Давид став найславнішим, найзнаменитішим усім у військовому доблестями. Отже, варто дослідити, чому він розпочинає наріканням і плачем, коли слід було радіти, то бути в доброму настрої через свої успіхи, бо одні висловлюються тим, що торжествує, а інші печальними. Перемоги стають приводом для всенародного торжества не тільки для воїнів, але для землеробів, купців, ремісників, для всіх, що користуються благами світу. Тож чому він говорить: «Боже, ти відвернувся від нас і покарав нас», тоді як Бог зробив їх переможцями? Яким чином позбавив влади тих, що настільки відсилав перемог Примноживши їхню зброю, колісниці, коней, відданих, зробивши їх даницею цілу країну, всю Аравію, Фінікію, Месопотамію. Цікаво дізнатися, чи немає в цих словах якоїсь невдячності. Давид розбив спершу Адразара, царя Сувського, взяв у нього 1000 колісниць і 7000 піших, потім поневолив царя Сирійського, який допомагав переможеному Адразу, зробив його своїм данником і на мить час розбив його 22 тисячі за третиною здобув, переміг, коли синів Амонових, щоб зброїтися перед воротами граду, переміг його воєначальник Іоав, який, розділивши свої сили на дві частини, однак зустрів спереду, а інших здолав, зайшовши з тилу. Тож, як серед тих доблесних подвигів псалмоспівець говорить так печально і понуро: «Боже, ти розгнівався на нас, звернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами». Хоча це стопописання було написане з успіху, однак сила написаного стосується кінця, а під кінцем розуміється те, що стається при кінці віків. Тому говорять, що псалом написаний про тих, що хочуть змінитися. Взагалі можна розуміти і дещо від роду людського, оскільки користь псалма поширюється на всіх, бо ті, що змінюються, і ті, що хочуть змінитися, і це ті, які тіла не зберігають в одному стані, і не схильності свої не бувають завжди твердими, але змінюються тілом за зміною віку, змінюється думка відповідно до різних обставин. По одній ми коли ще діти, інші коли вже юнаки, інші стаємо змужнівшими, знову зовсім змінюємося, коли постаріємо. Тож ми різні з радістю стану, прав за сумних обставин, коли хворі і коли здорові, під час весілля і в біді. Або оскільки не сказано про змінних, але про тих, що хочуть змінитися, і цей вислів має вигляд пророцтва, оскільки вказаний майбутній час, та під тим, що хочуть змінитися, і зрозуміти ті, які, позбувшися звички батьків до суетного, будуть узгоджувати власне життя з панською суворістю. Тому псалом написаний не про тогочасних юдеїв, а про нас, що хочуть змінитися, про нас, які багатобожжя обмінюють на благочестя, ідольську оману на пізнання Творця нашого, і які змінять беззаконне сластолюбство, обирають законну цнотливість, і сопілки, пісні, пияцтво замінюють псалом, постом і молитвою. Отже, якщо хто скаже, що псалом цей написаний про нас, то не згрішить проти істини, тому слова Божі нашій церкві Божій, як богославні дари, читають на кожному зібранні, становлячи ніби духовну їжу, яка подається від духу. Але псалом цей написаний із стовпописання, тобто його слід слухати уважно, той не давай словам псалма, закарбувавши їх у пам'яті на короткий час, потім зливатися і статися в думках своїх. Як написано, на тривкій речовині незабаром починає зникати, але бережи написання в душі своїй, як на стовпі, тобто незмінними, міцними, назавжди вкоріненими в пам'яті. А якщо юдей спробує виключити нас, сказавши, що псалом написаний не про нас, то присоромимо його написаного в тому псалмі, пояснивши йому нероздільність покликання і те, що воно збирає докупи далеких між собою, скликає дальніх і багатьох робить єдиними через віру в Христа. Сказано: мій Галаад, мій Манасій, Єфрем назвав і Юду додав і Моав, зарахував, погрожує наступати на Ідумей і водночас благовіствує про підкорення всіх. Мені іноплемінники підкорилися.
Боже, Ти відкинув нас, які віддаляються від Тебе, і в міру своїх гріхів. Ти знищив скопища нашого лукавства, благодієш ним, наводячи на нас неміч, розгнівався, коли ми були за єством дітьми гніву, не маючи уповання і будучи безбожними в світі. Ти ущедрив нас, коли єдинородного Твого надав жертву милосердя за гріхи наші, щоб у крові Його ми знайшли визволення. Але ми, благодійні Тобою, не пізнали б того, якби Ти не напоїв єси нас вином розчулення. Вином називається слово, яке запекле серце розчулюється. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втікати від стріли ворожої. Мойсей за одвірки будинки ізраїльтянів мастив для знамення овечою кров'ю, а Ти дав нам знамення, саму кров непорочного агнця, заколоного за гріхи світу. Єзекіїль говорить, що дається знамення на лице, сказано: прийди посеред міста, на чолах скорботних зроби знак. І не щадіть, і не помилуйте старого, юнака та дівчину, і немовля, жінок бийте до смерті, але не чіпайте жодної людини, на який знак. Бо сказав у святині своїй: возрадуюся, розділю Сихем, і Сихем обрана частка землі, дана Яковом Йосипу, прообраз завіт, який був даний одному Ізраїлю. Це образний завіт. Ось цей спадок народу розділю і зроблю спільною за іншим. А коли завіт буде розділений між усіма, і користь стане загальною для всіх, облагодіяних Богом, тоді й долина осель розміряється, тобто вся Всесвіт, ніби по частках, буде розділено для поселення будь-якого місця, тоді з далеких між собою поєднає той, який умиротворив і земне, і небесне, і перепону огорожі зруйнував, і щоб з двох сотворити єдине. Мій Галаад, мій Манасії, Галаад нащадок Манасії, так вказується низхідний від Бога послідовний ряд патріархів, від яких Христос по плоті. А Єфрем твердиня, глава моєї Юда, цар мій, розірвані частини поєднує однодумністю. Моав чашу уповання, або як інший тлумач говорить, чаша вмивання або чаша безтурботності, тобто відкинута людина, якій погрозила, що вона не зійде в церкву Господню, до віду амонитян і моавитян до третього або 10-го роду, навіть до віку. Втім, оскільки хрещення має відпущення гріхів і боржників, позбавляє турботи пророк, вказуючи на визволення, на присвоєння Бога через хрещення, говорить: Моав чашу вмивання або чашу безтурботності вже в стіну племінників, покорилася, схилившись під ярмо Христове. Тому ти на Ідумеї кладе чобіт свій, а чобіт божества – це була богоносна плоть, через яку воно зійшло до людей. Маючи таку надію, прославляючи годину пришестя Господня, пророк говорить: хто веде мене в град укріплення, і, напевно, має на увазі церкву, називаючи градом, бо вона є зібрання тим, які законно оселяються, і градом укріплення за силою віри. Через що один із тлумачів досить вдало переклав град укріплений. Отже, хто дасть мені бачити, що Це велике видовище Бога, який прийшов до людей. Саме це вказує слово Господнє, бо багато пророків і праведників бажали бачити те, що ви бачите, і не бачили. Пошли нам поміч у скорботи, бо марна допомога людська. Станемо шукати допомоги не в міцності, не в здоровому стані плоті, забажаємо наступництва і не від кого-небудь знатного серед людей. Не великими грошима, не перевагою сили, не висотою слави здобувається перемога, навпаки, з надлишку скорботи Господь подасть поміч тим, що шукає Його. Таким був і Павло, який скорботи вважав за похвалу, тож міг сказати: коли я немічний, тоді я сильний. Подай нам, Господи, поміч від скорботи, бо скорбота приносить терпіння, терпіння ж досвідченість, а досвідченість уповання, уповання ж не посоромить. Бачить до того веде себе скорбота, до несоромного уповання, ти хворий будь у доброму настрої, бо Господь кого любить, того карає. Ти бідний, веселися, бо на тебе чекають Лазарю блага. Терпи ж ганьбу за ім'я Христово, ти блаженний, бо ганьба твоя обертається на ангельську славу. Переконаємо себе, браття, в час покути, даватися на людських надій і тут на землі шукати допомогу, але молитися з сльозами та зітханням і щирою молитвою і з посильним бдінням, на той отримав допомогу від скорботи, хто людську допомогу нехтує, як марно, то укріпляється в надії на того, хто може спасти нас, укріплюється у Христі Ісусі, Господі нашому, якому слава, держава.